У нас на даний час нас живе, зараз знаходиться в селі 115 чоловік. Із них 26 переселенців, переміщених особ. Люди в нас доволі такі, знаєте, самоорганізовані, ні крику, ні шуму. Якщо людина приїжджає нова, дається документи. Це люди, які виїхали, тимчасово проживають на території села, які виїхали з нульової точки, де більш небезпечно. Це в нас нульова точка, яка знаходиться на березі Дніпра. З нашого села дуже багато повіздили. Багато виїхало з дітками, виїжджали, старі, тяжкохворі виїжджали. Всі знають, якщо гуманітарка, всі приходять. Одне, що ми просимо при гуманітарці, коли приходить гуманітарна допомога, щоб приходили люди без телефонів, або щоб були телефони вимкнуті. Дають нам продуктові набори, дають гігієну. Адміністрація нам видає, сільська рада нам дає. Хліб нам видають раз у тиждень.
У нас є група в інтернеті, ну, як воно називається. І у нас одразу дають сповіщення, і ми всі збираємося. Ми тут быстренько збираємося всі селом і тушимо всі, ну, громадою всією, да, допомагаємо людям.
Всігда ж ми дивимося в ту групу. Якщо де яка щось трапилося, то, звісно, йдемо рятувати, тушити там. Ну, як це без цього, так же ж? Якщо ми зараз не будемо допомагати друг другу.
Ну, люблю. Ну, за людей, що люди добрі, все нормально. Надіємося на перемогу, все буде добре.